Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, я люблю про це поговорити. І сьогодні у нас книгоподорож, якої дуже давно не було на моєму каналі. І я у місті, яке асоціюється напряму із одним із найвідоміших поетів України, це Тарас Шевченко. І сьогодні я буду ходити Тарасовими стежками, досліджувати, як е, культурно прославляють е, цього письменника. Ну і трохи подивимося Канів. Поїхали! Несподівано було побачити у місті Шевченка когось іншого відомого, зокрема тут Григорій Савич Сковорода. І тут доволі гарний стінопис виконаний на, на жаль, закинутій будівлі, але, можливо, в тому і була ідея. Доволі класно все виконано. Як бачите, тут є така типу вишиванка і зібрані найпопулярніші цитати великого філософа, як, наприклад, те, що ми в школі обов'язково вчили, як його характеристику, так, на ЗНО. «Світ ловив мене та не спіймав, з усіх утрат втрата часу найтяжча. Хто може говорити про біле, той, котрому невідомо, що таке чорне. І із того, що я ще з цього пам'ятаю, як нерозумно випроховувати те, чого можеш сам досягти. Інші дві фрази, наприклад, три фрази не знаю, але цікаво, класно і, як на мене, дуже модерново виглядає.
Ну а далі ми рушили до серця Канева та й усієї України, до Тарасової гори. На схилі, де похований великий поет, поруч стоїть і музей Тараса Шевченка. А з самого пагорба відкривається дивовижна картина на схили Дніпра.
Така тиша. Ми безпосередньо всередині музею, і тут є доволі цікава виставка Івана Марчука із роботами, які присвячені безпосередньо а, окремим поезіям Шевченка, абсолютно різним поезіям. Загалом, як тут вже дізналася, більше ста картинок Марчук написав, і це були дуже швидкі роботи, тобто картини писалися за три-чотири дні. І можу сказати одне, вони всі так дуже похмуро виглядають, я б навіть якось сказала, трохи готично, але це дуже глибокі картини, багатошарові картини. Дуже цікаво в них розглядати саме деталі. І взагалі я вперше побачила роботи Марчука, тож це щось надзвичайно особливе. І окремо це ось ця робота, де всі, абсолютно всі пам'ятники Шевченка. Це Шевченкова алея, яку заклали у Каневі у дві тисячі сьомому році. Тоді е, був відповідний фестиваль чи щось таке подібне, де зібралося дуже багато скульпторів, які працювали із вапняком, із пісковиком. І так, е, після е, переосмислення творів Тараса виходить, що з'явилися ось такі скульптури. Направду, е, задум дуже хороший, але з дві тисячі сьомого року, як мені видається, ця алея трошки занепала, тому що, ну, по-перше, самі скульптури, звичайно, з часом вони темніють, вони не такі, як е, при початковій м, стадії виробництва. Ну, а загалом ця територія дуже зараз недоглянута. Тут раніше були доріжки, раніше тут був газон, е, це все було гарно там підписано, де можна було прочитати, де яка фігура, яка відсилка. А зараз це все в такому трохи занедбаному стані, через що загальне враження трошки псується від цієї території.
Окрім Шевченка, Канів славиться ще своїми козацькими подвигами, але то ще до Шевченка було, можна сказати. Ну і, звичайно, тут прекрасні краєвиди на Дніпро. Загалом ми хотіли такої культурної поїздки, пов'язаної із літературою, із творчістю Великого Кобзаря. Але, знаєте, в принципі, як нам здалося за результатами цієї подорожі, що Канів не витискає по максимуму все, що він міг би зробити. А нам так дуже сподобався музей Шевченка, сподобалася його світлиця, його гора, як там облаштували територію, там все гарно, там доглянуто, там круто, але це все, що є в Каневі. Ну, тобто, знаєте, от ми порівнюємо трохи з тими містами, які, наприклад, теж мають своїх провідних літераторів, наприклад, дуже Гоголя цінують в Диканці. Загалом ви в Диканці, в Миргороді, в Великих Сорочинцях побачите купу всього пов'язаного з цим автором, і вони піарять своє місто, населений пункт максимально. А ось тут, де великий просто скарб нації спочиває, ну, якось не дуже Канів це витискає. І, е, до речі, я хотіла потрапити тут в книгарню, а вона так і називається «Кобзар», але сьогодні, в неділю, вона зачинена. Е, режим роботи там взагалі десь з одинадцятої години, є ще обідня перерва. Ну, одним словом, там години роботи дуже обмежені, і туди потрапити неймовірно важко. Я залишу координати цієї книгарні, можливо, комусь більше пощастить. І, знаєте, в мене немає ніякого ем, видання Шевченка взагалі. Я сподівалася, що тут щось зможу придбати, <laughs> але мені не вдалося. Було кілька яток е, таких із е, типу сувенірами, але там були видання е, скорочене маленьке, просто така збірка якась найголовніших творів і повне видання, але воно мені візуально не, не сподобалося, тому я не захотіла брати те, що мені не подобається. Загалом я б особисто рекомендувала сюди приїжджати дорогою кудись іще, ну тобто заїхавши там на Тарасову гору, на його світлицю подивитися, відповідно у музей. І в місті, як мені здалося, в принципі, немає що робити, немає що ловити. Можна подивитися на ці прекрасні схили Дніпра, якими, сподіваємося, любується і Тарас, як він і писав в заповіті. А загалом це місто проміжне, я б сказала, між вашими мандрівками. Тож, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і дякую, що мене дивитеся, дякую, що мене підтримуєте, і побачимося в наступних книжкових оглядах.